Друзі, впізнаєте цю жінку? О, її танці зводили з розуму сотні чоловіків. Вона з легкістю зваблювала впливових чиновників та військових і витягувала з них державні таємниці. Мата Харі – шпигунка-легенда. Про неї написано сотні книг і знято десятки фільмів. Але чи дійсно ми знаємо її справжню історію? Відповіді у сюжеті рубрики «Шпигунські історії».
п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Знамениту танцівницю і шпигунку Мата Харі ведуть на страту. Вона спокійна, шикарно вбрана і на підборах. Опинившись перед розстрільною командою, зриває з себе одяг і кричить: «Повія? Так, але не зрадниця». Лунають постріли. Чи ні, було не так. Мата Харі, зберігаючи спокій, попросила не зв'язувати їй руки і не надягати на очі пов'язку. Вона послала розстрільній команді повітряний цілунок і сказала: «Я готова, панове». Чи було інакше? Те, як стратили Мата Харі, стало легендою. Як, зрештою, і все її життя. Майже сто років французька розвідка зберігала секретну інформацію про танцівницю-шпигунку. Після оприлюднення документів багато міфів про її життя були спростовані. Тож як насправді склалася доля легендарної Мата Харі? Маргарета Гертруда Зелле – таке справжнє ім'я Мата Харі. Вона народилася в Нідерландах сьомого серпня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Сім'я жила у достатку, її батько володів магазином капелюшків. Але коли Маргареті було тринадцять, батько покинув сім'ю заради іншої жінки. Через два роки померла мати. На той момент Маргарета розквітла як дівчина. Смуглява красуня привертала увагу як однолітків, так і старших чоловіків. В шістнадцять років її вигнали зі школи за роман з директором. Їй довелося переїхати в Гаагу до родичів. Маргарета вийшла заміж у вісімнадцять років завдяки оголошенню в газеті. Її чоловіком став тридцятидев'ятирічний офіцер Рудольф Маклауд. У них народилися донька та син. Як сім'я військових вони багато подорожували, згодом переїхали до Індонезії. Але в Азії Маргарета побачила чоловіка справжнім. Він пиячив, вбив її та зраджував. Одна з коханок заразила Рудольфа сифілісом. Маргарета та їхні діти теж захворіли. Сто років тому сифіліс лікували ртуттю, і їхній дворічний син помер від ртутного отруєння. Пробачити такого чоловікові Маргарета не змогла, і в тисяча дев'ятсот другому році вони розлучилися. В Амстердамі Мата Харі намагалася жити звичним життям. Вона стала коханкою німецького консула Карла Кремера. Однак той виявився таємним агентом. Він спробував завербувати Мата Харі, щоб вона спала з потрібними людьми та вивідувала інформацію. Він навіть заплатив їй аванс двадцять тисяч франків. Це приблизно шістдесят тисяч доларів на наш час. Мата Харі відмовилася співпрацювати.
Але гроші забрала. Вона вирішила, що це достойна компенсація за конфісковані німецькими прикордонниками речі. Жінка не здогадувалась, що ці гроші стануть для неї фатальними. Мата Харі вирішила повернутися до Франції. Корабель, на якому вона була, зробив транзитну зупинку у Британії, де пасажирів допитали офіцери розвідки. Молода, впевнена жінка, яка володіє кількома мовами, викликала підозри у британців, і про неї повідомили начальнику французької контррозвідки Жоржу Ладу. Січень тисяча дев'ятсот шістнадцятого. У Франції Мата Харі жила, як і раніше, танцювала, відвідувала вечірки, зустрічалася з чиновниками та офіцерами. Але тепер агенти французької контррозвідки відстежували кожен її крок, перехоплювали дзвінки та розкривали пошту. Але так і не виявили нічого підозрілого. Та Жорж Ладу вирішив, що танцівниця може бути для нього корисною. Він запропонував Мата Харі за мільйон франків поїхати до Німеччини, звабити одного з офіцерів та добути секретну інформацію. Перед такою спокусою танцівниця не встояла. Мата Харі виконала завдання. Вона дізналася про передислокацію німецьких військ через порт Кале, але ніякої реакції на добуту інформацію так і не дочекалася. Тоді вона вирішила дізнатися більше подробиць, чим викликала підозри німецької контррозвідки. Там не забули про двадцять тисяч, які танцівниця безкарно у них забрала, і вирішили помститися. Німці відправили шифроване повідомлення, що Мата Харі їхній подвійний агент, але при цьому використали шифр, який, яким було відомо, французи розгадали. Німці її підставили, аби направити французів на хибний слід і відволікти увагу від справжніх агентів. Та для Жоржа Ладу це повідомлення стало справжнім подарунком. По-перше, він переконався у власних здогадах. А по-друге, французи зазнавали важких втрат на фронті, і армія була деморалізована. Терміново був потрібен цап відбувайло, аби звалити провину за поразки. Про все це Мата Харі не здогадувалася. Повернувшись до Парижу, вона сама пішла прямісінько у лапи Жоржа Ладу. Більше трьох місяців Мата Харі провела в одиночній камері, де її допитували та катували. Врешті-решт її засудили за шпигунство на користь німців, через що французька армія втратила понад п'ятдесят тисяч солдат, і винесли смертний вирок. Коли її страчували, не було ні пафосних фраз, ні афектних жестів. Її життя обірвалося, коли їй був всього сорок один рік. Вона стала жертвою обставин, жорстоких ігор спецслужб та власної наївності. Французька розвідка демонізувала Мата Харі, аби виправдати власні поразки. Це був не перший і далеко не останній випадок, коли спецслужби вдавались до маніпуляцій та пропаганди, аби очернити невинних та ввести громадськість в оману. Але про це іншим разом. Далі буде.